Зіпелор при болю в горлі.
Розпочинає вокальні батли європейського сезону команда Івана Клименка.
Іване, хто буде твоїм радником на цьому етапі?
На цьому етапі моїм радником буде гурт, який е, слухає вся Україна, гурт, який об'їхав понад двадцять країн е, і, і презентував Україну, гурт, який переміг Євробачення. Це Калуш Оркестра.
Привіт! Всім привіт! Катерина, Юрій, привіт!
Вітаю. Вітаю.
Знову на цій сцені.
Вітаю!
Всім привіт, друзі!
Привіт!
Юля!
Привіт, привіт,
Привіт, пацани!
Привіт!
Welcome!
Здорово!
Вітаємо вас, хлопці, у Варшаві.
Так.
Займайте, будь ласка, місця поруч із Іваном. Будете радниками. Це відповідально.
На жаль, лідеру гурту Олега Псюка сьогодні з нами немає, бо з особистих дуже важливих обставин в нього не вийшло сюди прийти. Але з нами є Тимофій Музичук. Тимофій, крім того, що він виконавець приспіву Стефанія, він ще й е, автор е, мелодій цього приспіву. І Тимофій грає е, більш ніж на п'ятдесяти народних українських інструментах.
Ну, це приблизно.
Це Саша Тап, всі знають його за хітом «О, мамо». До речі, Саша Тап був уже в «Голосі країни», ви його маєте знати, і він дуже круто себе тут показав. Тепер він вже повернувся як радник. Що робить «Голос країни»?
Так. Так, дякую всім. Радий бути тут.
І це Килимен. Скажу чесно, що бували кліпи Калуш Оркестра, де навіть я був килименом і співав приспів. Але зараз з нами самий основний килимен.
Єдиний.
Ми не будемо розкривати, хто це. Це просто килим.
Дякую.
Ну що ж, ми готові починати вокальні батли в команді Івана Клименка.
Отже, зустрічайте викладачка з вокалу, яка тимчасово мешкає у Роттердамі, Анна Корченова.
Єй! Вау!
Ви ж би знали, добрі люди, як перебирала, а вже цю співаночку я вам заспівала.
Сестри з міста Гола Пристань, які зараз мешкають у Києві. Дует NaYada.
Гуляли Гуляли, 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 козаки по полю далеко трували, гуляли.
Фольклористка та мультиінструменталістка Стася Чабан, яка тимчасово мешкає у Гданську.
Опа. Стася.
Вона його питала і плакала, вона була до смерті налякана.
Поясню, чому ви всі разом. Тому, о, ви ще так стали класно.
Да.
<laughs> Тому що ви всі співаєте фольклорним вокалом. Я знаю, що деякі з вас е, грають на різних інструментах. Було б класно, щоб всі на чомусь зіграли. Це буде вау-ефект.
Да, це буде круто.
Круто.
Клас.
Я зробив їм мешап з двох пісень, щоб вони могли по-різному себе розкрити і показати свої різні сторони. Офігенно! Оце було офігенно.
Ваня – це цілеспрямована людина, видно зразу, він хоче перемогти в цьому шоу. <laughs> Тому, тому зразу і накидав ідеї, все, давайте, хоп, хоп.
В двох різних, абсолютно різних піснях ми покажемо і такі стилі, і такі стилі, зіграємо, затанцюємо.
Слідкуйте, буде цікаво.
Я якраз прийшов на шоу, щоб робити такі виступи.
Цього сезону нові правила. Може пройти, в принципі, вся команда, <laughs> вся наша четвірка може не пройти жоден. Від нас ми зробимо все по максимуму, щоб пройти. Це дуже цікаво, тому слідкуйте за цим, <laughs> як то кажуть. Це буде гарячий сезон.
Добрий день.
Добрий день.
Здається, я вас бачила на «Голосі країни».
Так.
Гарного дня.
Батл починається.
Та ти що?
Begging, begging you, so put your loving hands up, baby. Begging, begging you, so put your loving hands up, darling. Begging, I can you. So put your loving hands up, baby. Begging, begging you. So put your loving hand out, darling. Running high, I was grand. Ain't having fun 'cause I had everything. I walk away, you want me then, but is it coming, is it going, it wouldn't. So and it's my bed, you let me go, yeah, and it's my bed, you let me know, and it's my sick, you let me know, but I play that shit, just let me go. On my knees when I'm begging, just want to lose. Yeah, yeah. Ра-та-та-та. Весняночка, весняночка, де ти зимувала? Я синочка на клиночку, сорочечко пряла. А у лісі на лісі сова воду дує, заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми бар'єночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 конопелечки, сію, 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 зеленесенькі.
Oh my God! Ти що?
Оце початок.
Ніфіга. А це тут... Вау, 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 дівчата. Це, це готовий гурт, реально, чувак.
Дякуємо вам за цей прекрасний початок. Ви зарядили всіх оточуючих своєю енергією. Вона пробивала просто мікрострумами. Ваня, ми чекали від тебе цього, і ми дуже вдячні тобі за цю синергію, неймовірно. Я буду щирий, Вань, я тобі зараз допоможу. По-братськи. Взагалі не знаю, кого обрати. Взагалі.
Артем, це неперевершена допомога. Дякую тобі.
Дякую, друже, друже, ти можеш завжди звертатися.
Артеме, відчуваєш вже ось цього першого виступу, що Іван потужний тренер-конкурент?
Ви е, е, запитують, чи будуть заруби? Будуть заруби, будуть. Вони продовжаться, на сліпих вони не закінчились.
Багато хто з глядачів навіть не знав, хто такий Іван в шоу-бізнесі. Я думаю, цим виступом, Ваня, ти просто розставив всі крапки над «і» і ще раз довів, що ти дійсно конкурент нам як тренерам. Дуже круто зараз прозвучала NaYada дует. Абсолютно не так, як звучали. Ви виглядаєте зараз інакше, зовсім інакша енергія. Дуже мені сподобалася Анна. І мені здається, якщо, Іване, ти хочеш допомогти комусь відбутися на цьому проєкті, то це має бути Анна. Тому що Стася – це е, претендент на перемогу в «Голосі країни».
Це, оце вже є, оце вже називається конкуренція.
А, і вирішувати Івану, звісно, Івану.
Це вже є конкуренція.
Ні, ну тепер Ваня мені не подобається однозначно. Якщо чесно, я скажу, що, по-перше, хочу привітати Ваню з таким дебютом, тому що наш тренерський дебют відбувається саме, саме вже на цьому етапі.
Дякую.
Це дійсно складно, тому що, дівчатка, ви всі е, дуже класно виступили. Мені сьогодні за вокалом більше сподобалась Анна, а за подачею на сцені Стася. І я от мучаюся поміж вами двома, е, але як друг, я би, не дивлячись на те, що ми конкуренти, ох, складно, Вань. <laughs> Але я б, напевно, обрала для «Голосу країни» Стасю.
Ну, я зразу бачу Ваню. <laughs> Бо, ну, вийшли на сцену люди з інструментами співати. Це вже точно Ва- Ваньок.
Так.
<laughs> Я теж з інструментами тут співаю.
В тебе є при собі інструмент?
Да, да.
Да? А ну покажеш щось?
Вау. Браво.
Дякую. А, це було круто по інструментах. Е, сопілка, ну, звичайно, мене вразить, бо я сам сопілкар. Можемо разом потім пограти.
У цьому сезоні за новими правилами з тобою далі можуть піти або всі, або ніхто, або хтось один, або хтось двоє. Це, зрештою, ти просто маєш отримати в наступному етапі чотирьох е, вокалістів в своїй команді.
Хочу вам сказати, по-перше, велику, велику вдячність за те, що ви обрали мене. Дуже вам дякую за те, що ви мені довірились. Я насправді, я вперше на проєкті «Голос країни», тому для мене це такий досвід зовсім новий. І я не розумів, як я можу комусь відмовити, як я можу з кимось не піти далі. Бо для мене, знають мої хлопці і всі наші гурти, що відданість для мене саме головне. У, з нашої команди, з, з нашого лейбла ще жоден артист не йшов. Кажу чесно, ми з дівчатами вже готуємо цим квартетом одну пісню, я, яка вийде.
Клас!
І, і я вирішив, що таким чином я зможу хоча б трішки компенсувати той факт, що я не можу взяти вас всіх. Бо ви всі дуже круті. Я вам обіцяю, вас всіх буду підтримувати, яким зараз би не було рішення. Я дуже сподіваюся на ваше розуміння. Але в будь-якому випадку мені зараз потрібно когось е, виокремити і піти з кимось одним далі. Для мене це дуже складне рішення. Я до останнього не... <laughs> Господи. <laughs> Я маю приймати це рішення. Дивіться, я е, думаю в межах того, що це проєкт, це конкурс. І я думаю, хто може дійти якомога далі. Я можу помилятися, але я хочу дати шанс Стасі.
Стася Чабан продовжує змагання за головний приз нашого шоу – статуетку «Голос країни» тринадцятого сезону.
Хочу сказати ще, що в мене трусяться зараз руки.
Молодець. Вітаємо.
Насправді. От щиро трусяться руки, тому що ви дуже круті.
Дуже вдячні проєкту «Голос України», що дав нам таку змогу показати себе ще й з інструментами. Дякую тобі, Ваня, велике, що ти дав нам таку е...
Змогу проявити це.
Фу, у мене емоції, заш- я не вірю, я не знаю. <laughs> Це, ну, я не можу сказати, чесно. Такі емоції, емоції просто переповнюють. У мене ручки трусяться.
Дуже дякую всім. Мені було важливо справді заспівати зараз тут. І надіюсь, зустрінемося на моїх концертах.
Так і буде.
Так і буде.
По-любому.
Дякуємо.
Головне – це до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо.
Ваня, все добре. Вань.
Да.
Фух, це неймовірно
Ну, від
Прийдемо на їх концерт.
складно. Це неймовірно складно.
сьогодні ми стежимо за переліком артистів ENKO Music.
В лейблі.
<laughs>
Це тільки перший виступ.
Починаємо стежити, чи з'являються там імена тих, хто стоїть на цій сцені.
Повірте, з'являться дуже багато.